Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом і розмірковувати над заповідями блаженства. Сьогодні будемо продовжувати говорити над тим, над чим почали говорити в минулому відео. Будемо говорити про те, чого ми прагнемо насправді, чи бути блаженними, чи відчувати себе блаженними. І це дещо провокативне запитання, але воно допоможе нам ще гостріше відчути цю проблематику. Сьогодні будемо говорити, як же нам з цим впоратися, як не тільки відчувати себе блаженним, а як бути блаженним. Тож будемо з вами читати сьогодні Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 23 вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Тож питання, яке я сьогодні хочу поставити на початку нашої розмови, воно буде звучати так. Чого ти більше хочеш – бути блаженним чи відчувати блаженство? Я вже сказала, що це дещо провокативне запитання, і тут можна поставити контрзапитання, вони можуть бути такими, я думаю, що вони вже виникли у вас в головах. Чи можна бути блаженним і не відчувати блаженство? Я слухала декілька людей, які говорять про те, що коли людина блаженна, вона на 100% відчуває своє блаженство. Або, якщо простіше сказати, щаслива людина завжди відчуває себе щасливою. Але тут можна посперечатися і подумайте, будь ласка, про це, бо не про всі деталі можемо поговорити, тож запрошую продовжувати думати. І наступне контрзапитання. Чи можливо відчувати блаженство або щастя і не бути блаженним або щасливим? І я скажу так, що можливо. Можливо бути блаженним і не відчувати свого блаженства. Ну, наприклад, дитина живе в гарній родині, у дитини все є, її навчають, вона гарно їсть, вона гарно спить, їй забезпечують гарне навчання, і у неї відкривається гарне майбутнє. Але через своє грішне серце, через недостатнє розуміння взагалі, як воно може бути по-інакшому, дитина може не відчувати себе щасливою через те, що у неї є гарне навчання, через те, що у неї є розклад, що вона має робити щодня, тому що вона не може зрозуміти, що насправді вона проживає щасливе життя. І цей приклад ми можемо перевести на своє доросле життя. Ми іноді не розуміємо свого щастя, не розуміємо свого блаженства через те, що наші очі, наші думки, вони зосереджені не на головному. Коли ми з вами не зосереджені на тому, що для нас зробив Ісус Христос, на майбутній перспективі Царства Божого, на тому, що ми викуплені, на тому, що ми виправдані, на тому, що ми всиновлені, на тому, що ми маємо нове життя, яке нам дано в дарунок по вірі в Ісуса Христа, зосереджуємося просто на своїх статках, зосереджуємося на тому, скільки у нас грошей в кишені або в гаманці. Коли ми зосереджуємося на труднощах, через які проходимо, то можемо не відчувати своє справжнє об'єктивне блаженство і думати, що ми геть проживаємо таке невдале життя і що треба щось робити для того, щоб своє життя зробити ж таки щасливим та вдалим. І наступне запитання було, чи можливо відчувати блаженство і насправді не бути блаженним? І таке можливо. Бо сьогодні дуже багато таких прикладів, вони дуже легкі для нас, коли людина просто штучно вона себе веселить, або її веселять, або людина приймає якісь підбадьорюючі засоби, вони зазвичай завжди руйнують життя людини. І людина може в моменті, як сьогодні кажуть, так в моменті, в конкретний момент свого життя або протягом свого життя відчувати себе дуже щасливою. Наприклад, у мене є гроші, або, наприклад, просто мені зараз весело, я веселюся, я посміхаюся, у мене такий підйом емоцій, у мене все класно, я от розумію, що у мене майбутнє, у мене зараз там те є, то, і я цього хочу, і це дуже класно, і люди розуміють, що я такий успішний, що я така успішна, люди мені заздрять, і це говорить про те, що у мене дуже класне життя. Тобто всі ці думки ми можемо почути, а може навіть не тільки навкруги себе почути, може навіть в своєму серці почути. І насправді такі думки приходять до кожного з нас, бо всі ми народжені від грішного Адама, і у всіх у нас всередині є той самий голос нашої грішної природи, яка завжди нам скаже не те, що говорить Слово Боже. Тож люди можуть відчувати себе блаженними, відчувати себе щасливими, а насправді їх майбутнє, як в тому уривку, який йде за заповідями блаженства, ми просто його сьогодні не прочитали, ви можете його прочитати далі. Ісус Христос каже, що горе вам, тим людям, які сьогодні переживають дуже класні емоції, дуже потужні емоції. Ви радієте, ви думаєте, що ваше життя просто воно надзвичайно успішне, що ваше життя має величезну перспективу в майбутньому, що ваше щастя ніколи не зупиниться і воно буде перебувати в вашому житті вічно, але насправді у вас інше майбутнє. Тож це приклади того, що людина може відчувати себе щасливою, насправді не будучи щасливою, тому що Попереду її життя не таке, що вона буде щаслива, і сьогодні вже в неї немає того, що забезпечує справжнє щастя. Тож ще раз схематично з вами повторимо, як же може відбуватися в нашому житті. Людина може бути об'єктивно нещасною, але не блаженною, але вона може відчувати своє щастя через неправильне розуміння щастя, через якісь штучні такі підбадьорюючі моменти або навіть речовини, і людина може відчувати своє щастя, не будучи блаженною. А може відбуватися навпаки, що людина реально блаженна, людина реально має спасіння в Ісусі Христі, вона реально має виправдання в Ісусі Христі, вона реально має спасіння від гріха, і вона реально належить Царству Божому, але не відчуває цього, і вона бачить, що у неї якісь труднощі є, і вона не відчуває на емоційному рівні, вона не відчуває своє блаженство, своє реальне блаженство. І це перший варіант, коли людина не блаженна, але вона відчуває блаженство, це геть поганий варіант. Наступний варіант, коли людина реально блаженна, вона реально спасена, вона реально належить Ісусу Христу, вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, але ще не навчилася, не поглибилася настільки в Ісуса Христа, щоб реально відчувати своє справжнє небесне, об'єктивне блаженство. Це вже набагато кращий варіант. Можемо навіть сказати, що це дуже гарний варіант, тому що навчитися відчувати і зростати в цьому набагато легше, ніж прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Це набагато, набагато радикальніший перелом в своєму житті. І це вже дуже класно, коли людина, коли кожен з нас вже вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І найкращий варіант – це бути блаженним і відчувати своє блаженство. Тож, до чого ми з вами сьогодні прийшли і на чому ми з вами сьогодні завершимо наші з вами розмірковування. Нам з вами треба перш за все бажати бути блаженним. І не бути блаженним за нормами цього світу, а бути блаженним саме за істиною Слова Божого. Для цього треба вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, мати спасіння від гріха, вічне життя, належати Царству Божому. І це об'єктивна реальність, до якої я маю доєднатися через віру в Ісуса Христа. А також треба навчитися і відчувати блаженство, щоб те, що я маю в Ісусі Христі, воно дійсно сповнювало мене радістю, сповнювало мене сенсом, сповнювало мене натхненням, сповнювало мене мотивацією. Але якщо я не маю спасіння, я не можу відчути його, я не можу насправді відчути його смак, тому що я не можу мати натхнення від спасіння, від вічного життя, якщо я його не маю. Тож, будемо з вами перш за все бажати бути щасливими. Якщо ми з вами будемо щасливі в Ісусі Христі, ми будемо з вами навчатися зростати в тому, щоб відчувати це блаженство, для того, щоб відчувати радість, яка походить від Ісуса Христа. Якщо ж ми з вами поставимо за ціль просто відчувати блаженство, відчувати щастя, дуже величезна вирогідність того, що ми будемо з вами прямувати не до реального, об'єктивного блаженства, яке є в Ісусі Христі, яке є в Царстві Божому, а будемо з вами прямувати до того блаженства, як бачить його цей світ. І ми з вами не прочитали цей уривок сьогодні, але я навіть зараз його можу прочитати. Та горе вам, багатії, це з 24-го вірша, бо ви вже маєте свою втіху. Люди кажуть, що якщо ти багатий, ти будеш радісна. І дійсно, певна радість, вона існує в багатстві. Горе вам ситим тепер, тому що ви будете голодні, і людина, яка сита не тільки їжею, взагалі сита славою, впевненістю, любов'ю інших людей, тим, що вона має певний вплив і так далі, і так далі. Це дуже гарні відчуття, це можна навіть сказати відчуття щастя, але це не відчуття справжнього щастя. І Христос каже, що горе вам. Далі Христос каже, горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Звісно, людина, яка живе веселе життя, яка багато посміхається, є причини для того, щоб радіти і веселитися, вона може відчувати, що вона щаслива, але Христос каже, що якщо тільки ці відчуття, якщо тільки такі поверхневі відчуття через причини, які насправді не є об'єктивним блаженством, то це просто вигадане блаженство, його насправді немає. І далі Христос каже, горе вам, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Ісус Христос каже, що якщо ви купаєтеся в славі, яку вам дають люди, це ще не означає, що ви блаженні. Хоча в момент, коли ви це переживаєте, ви можете відчути певну радість, але це не є радість справжнього блаженства. Тож будемо з вами шукати того, щоб бути блаженними в Ісусі Христі і зростати в розумінні блаженства в Ісусі Христі для того, щоб і відчувати Його, для того, щоб і мати цю радість. Але не будемо з вами просто шукати тимчасового, просто в цей момент, в цю хвилину, просто відчуття щастя, щоб просто забутися, щоб просто відчути дуже швидке полегшення, тому що це нас буде вести не до блаженства в Ісусі Христі, а це нас буде вести до хибного, до примарного, до оманливого щастя і блаженства, якого насправді немає, але певні відчуття ми можемо відчути, і це може нас просто обманути. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Слово Боже, будемо поглиблюватися в розуміння заповідей блаженства для того, щоб ще більше вкорінюватися в тому, що ми маємо блаженство в Ісусі Христі, для того, щоб навчатися радіти тому блаженству, яке ми маємо в Ісусі Христі. Тож радо запрошую вас доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося до сумісного читання Слова Божого, до розуміння Слова Божого, і щоб Дух Святий сповнював кожного з нас реальністю блаженства і справжнім блаженством, яке походить від Ісуса Христа і від Царства Божого. Нехай Господь благословляє кожного з вас.